Чому потрібно евакуюватися мирним мешканцям прикордонних з Росією територій? З початку повномасштабного вторгнення Росія навмисне знищує нашу цивільну інфраструктуру. Окупанти обстрілюють мирні міста і села. За допомогою ракет і артилерії вони руйнують житлові будинки, електричні станції, лікарні, школи та дитячі садки. Розпочавши війну, ворог не дотримується жодних міжнародних правил, зокрема Женевської конвенції, яка забороняє воювати проти мирних мешканців. Ціль росіян проста – знищити все, до чого вони можуть дотягнутися. Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, за офіційними даними, внаслідок бойових дій в Україні загинуло майже десять тисяч цивільних і понад сімнадцять тисяч поранені. І ці цифри щодня зростають. Якою зброєю Росія обстрілює мирні території України? Міномет. Дальність понад сім кілометрів. Б М двадцять один «Град». Дальність двадцять-сорок кілометрів. Б М двадцять сім «Ураган». Дальність тридцять п'ять кілометрів. Б М тридцять «Смерч». Дальність до ста двадцяти кілометрів. Також ворог застосовує безпілотні літальні апарати типу «Шахед» та різноманітне ракетне озброєння. Як врятуватися? На сьогодні єдиний надійний спосіб зберегти своє здоров'я, життя та життя своїх рідних – виїхати на безпечні території. Для того, щоб евакуюватися, ви можете звернутися до обласної військової адміністрації, поліції, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, місцевих органів влади або за номерами сто один та сто два. Куди їхати? Кожен мешканець прифронтових територій матиме можливість обрати собі безпечний регіон та навіть помешкання. Допоможе в цьому, наприклад, сайт «Прихисток» прихисток крапка гов крапка ю а. На що жити? Кожен мешканець прифронтових територій, якому довелося покинути свій дім, має право на отримання виплат від держави. Для дорослого – дві тисячі гривень щомісяця, для дітей та дорослих з інвалідністю – три тисячі гривень щомісяця. Щоб оформити допомогу, потрібно звернутися в одну з цих організацій: ЦНАП, органи соціального захисту населення, виконавчі органи сільських, селищних чи міських рад. Евакуація рятує життя. Не нехтуйте своєю безпекою.